Мільйон гривень на стіну між Україною і Росією хоч сьогодні дає тернопільський бізнесмен. Він це офіційно підтвердив у зверненні до президента. Зараз підприємець активізує довколишні громади і колег-бізнесменів. Каже, не лише такі мільярдери, як Коломойський, здатні подбати про державну межу, а на доказ показав, де і як заробив свої кревні. Світлана Хрущак далі.
Ось воно, одне з джерел фінансування майбутньої стіни між Україною і Росією. Не може держава сама впоратися, зібрати ці гроші. Допоможуть свині, каже тутешній господар. І таки допоможуть, бо їх тут вісімдесят п'ять тисяч. п'ятнадцять років тому тут, на колишній колгоспній руїні, Іван Чайківський збудував власне фермерське господарство. Зараз має сорок тисяч гектарів землі, де вирощує і зернові, і буряк із соєю, а гордістю підприємства є данські свині. сто сімдесят тисяч голів на рік фермер віддає на м'ясо, з того і заробляє. З того і мільйон гривень на прикордонну стіну з Росією готові вділити.
Якщо буде потрібно завтра, значить ми це виділяємо офіційно з розрахункового нашого рахунку, це з наших е, зароблених коштів, от, і в будь-який час ми його готові віддати.
Це свого роду і його особистий борг, каже Іван Чайківський, перед державою та бійцями, які зараз її захищають. Бо все втратимо, коли не обстоїмо незалежності.
Треба починати сьогодні з кордону, з нашої армії, з нашого суверенітету, з нашої незалежності. Це саме головне, тому що за ту незалежність положено дуже багато крові. От, і вона далі сьогодні наші хлопці гинуть.
Ще Майданові фермер допомагав, а військові то й поготів. Три автомобілі віддав, повсякчас продукти надсилає. Тепер, об'єднавшись з іншими підприємцями, купує бійцям засоби захисту.
Потрібні біноклі, потрібні тепловізори, потрібні там дальноміри. Тобто вони привезли цей список, ми зараз будемо збирати знову.
Повезе все особисто на блокпости Петро Васько. Каже, інакше допомога місяць іде, як їхньому землякові, приміром, бронежилет. Мама передала синові в Маріуполь через військову частину, а він там три тижні пролежав, поки Петро сам не завіз. Ось днями поїде у п'яте. Обіцяв справжньому бойовому полковникові, який стоїть зі своїми хлопцями пліч-опліч.
Мене на на блокпосту двісті п'ятдесят чоловік. Мають один тепловізор, який надає вночі, дає червоне світло. Це, каже, це така точка для снайпера, що капець, ми, каже, ним не пользуємося. То, що ми побачили, ми жахнулися. Якщо на в дев'яносто п'ятій батареї, двадцять п'ятій батареї це десантники, якщо в них на сімсот чоловік сто п'ятдесят бронежилетів.
Проте навіть технічної допомоги бійцям уже замало, каже Іван Чайківський. Щоб нарешті припинити війну, слід закрити кордони. От тому й не пошкодує він свого мільйона на стіну з Росією. Його працівники теж за. Дороги, школи, церкви почекають.
Думка така в Україні існує давно.
Тобто я не скажу, чи це його особисте, чи так, але як тільки він зголосився, працівники підтримали одностайно.
Це дуже просто все. І іншого, я думаю, ніхто ще не придумав, іншого не придумав. Ми, українці, повинні будувати свою державу в себе вдома самі. Це має бути нашим таким поривом серця.
Але, додає, має бути й прозорий контроль над використанням цих грошей. І не такий, як над тими, що збирали для армії. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.